Уцуро-Бунэ, що перекладається як «порожній човен». тисяча вісімсот третій рік. Східне узбережжя Японії. Рибалки помічають дивний об'єкт, що дрейфує біля берега. Це щось округле, схоже на величезну лаковану скриню. Човен прибуває до берега. Його поверхня відполірована до блиску, прикрашена загадковими знаками. Тримаючи в руках гаки, рибалки обережно наближаються. Усередині жінка. Вона незвичайна, шкіра біла, волосся рудаве, довге. Її одяг витканий з невідомої тканини. Вона говорить дивні слова, але ніхто не розуміє їхнього значення. У її руках невелика скринька. Вона не випускає її ні на мить, немов охороняючи щось важливе або небезпечне. Рибалки сидять біля вогню. Один нервово перебирає пальцями амулет, інший уважно дивиться у полум'я. «Вона не звідси», – шепоче найстаріший. «Може, це кара небесна?» – запитує молодший. Люди не знають, що робити, ніхто її не розуміє, ніхто не знає, звідки вона. Вирішено відправити її назад у море, в тому ж човні. Вона зникає за обрієм. Але запитання залишаються: хто вона? Що було в тій загадковій скриньці? Чи була вона справді людиною, чи чимось зовсім іншим?